От хочу засняти, як відбувається зелене добриво, як з ним, які з ним проходять процеси. От зараз на вулиці двадцять чотири і шість градусів тепла. Хочу показати, що ось у мішок вчора накосили трави і сюди засипали траву. Сьогодні зараз дощик трошки покрапав, такої сильної спеки нема. А що у нас тут відбувається? От, зараз показую двадцять чотири і два градуси. Ось покажу, що там відбувається. Температурний який процес. тридцять сім, сорок. Нічого собі, да? Сама не очікувала. Це взагалі можна тепло добувати. Я уявляю, як, що відбувається, коли спека на вулиці було тридцять градусів, то там ще, мабуть, під дев'яносто. Ну, ось уже зупиняється потрошки п'ятдесят чотири. <clears throat> Ну, думаю, що може до п'ятдесят п'ять дотягне і зупиниться, так, щоб довго не чекати. О, пішов, пішов дощик. Ай-яй-яй. Ну, п'ятдесят п'ять буде. Коротше, велика температура. Вона там переп... Так, і знову повертаючись до зеленої добрива. Зелене добриво називається ще. Так от, <clears throat> бачите, ось такої воно консистенції. Воно в мене не в баку заварюється або гниє два тижні чи там десять днів. А розказую, як я роблю. Так, ось хочу продовжити. Перейшла на друге місце, де в мене зберігається е, зелене добриво. Так от, ось тут перчаточка лежить. Що я роблю? Ми скошуємо траву зеленку і газонокосаркою, і Кладемо не в відро або в бочку і відставимо, як зазвичай. Колись робила так. Робила, заливала, але такий сморід стояв, що я вам не можу <laughs> передати. Це не кожний виносить такий сморід і потім цим добривом поливати. Це теж стоїть сморід. Що я побачила і перевірила на собі, і тепер використовую, і всім раджу. Побачила теж це десь в інтернеті, не, не знаю коли, давно. От, так що я роблю? Скосила газонокосаркою. Якщо це коса, то ми маємо змільчити її до мілкого, прорвати, порізати. І закидую я ось в мішки, такі великі, в чорні, для того, щоб трава тут бродила. Вона в'яне тут, бродить. Дивіться, ось виходить ось такого плану. І от я зараз відкриваю, запаху, ну запаху практично немає. Ну, ну не то, що практично, а взагалі такої гниючої трави або навозу, як то зазвичай буває, такого запаху немає. От, у мене ось заготовлена ще одна, один мішок, вже один використали, тому що косимо траву і складаємо. Коли потрібно, використовуємо. От, набрали, як я розказувала, як використовувати, третина відра десятилітрового на дно, заливаємо водою. Трошки постояло, ну, там е, півгодинки постояло, заварилось, як то кажуть, підливаємо. Підлили, знов залили водичкою два рази. Ну, я, наприклад, використовую два рази е, таку траву. Залила травою, траву водою, використала другий раз і цю траву використовую як мульчу. Підкладую десь під дерева, під виноград, під, ну, наприклад, огірки, томати я таке не роблю, тому що, ну, не подобається мені просто вигляд. Кому це зручно, може так використовувати, робити. Я так не роблю. Але під дерева, під малину, під якісь кущі ягодні, все можна підкладати, воно буде слугувати мульчею. Так що користуйтесь, ставте вподобайки, кому сподобалось, і підписуйтесь на канал. До зустрічі!